История, значит, такова. Чё так дорого? Один вопрос. То ви купіть дешевше, так ніде немає.
Угу.
А у вас є, ну чо так дорого? Короче, той, хто поняв, той поняв.
Ні, ну, розказуй вже.
Не хочу.
Він мені вже розказав, каже, заходить мужик, запитує колеса, такі-такі, є, скільки? Каже ціну, о, що так дорого? Каже, ну, місяць назад були дешевше, літом, влітку ще дешевше були.
Зимні колеса.
Оце зимні колеса. А він, ах ти ж, типу, наживаєшся на людях, бо ні у кого ж немає, а у тебе є, і ти, типу, цим користуєшся. Артем каже, ну то постій тут на морозі, поторгуй, та продай дешевше. Ну, правильно, правильно.
Да.
Ну, тобто людина прийшла і думає, що, ну, понятно, що ціни <laughs> ростуть, коли є спрос.
Так мені.
І це адекватно, на цьому і будується бізнес.
Да.
Так що цінуйте чужий труд. І якщо хочете дешевше купити зимню резину, коли треба її купувати?
І літом. Ну.
Менший спрос. А ну, літом, мабуть, і вибір менший, да? У тебе є зимова резина влітку?
Ну, хай. Конечно.
Да?
У мене і зараз літня є.
А зараз купуєте літню.
Да. От самый лучший варіант купляти це в лютому місяці. А самый лучший варіант зимню купляти серпень, вересень. А <clears throat> літню січень, лютий, кінець січня, лютий, початок березня. І то вже початок березня будуть вас жарити.
Вже буде, да, <laughs> вже буде. Так. Іди сюди.
А воно голольот. А мене так розвернуло, так я чуть в бордюр, чуть не вдарився в это. Іди сюди, братан, я щас тебе вилічу. І все.
Ну що, хочеш жити, вмієш вертеться.
Та ні, ну, це бізнес.
Один хлопець там написав, коли я показала ремонт в квартирі, ну, типу рум-тур у себе.
І що?
Він пише, хоч подивлюсь, як живуть олігархи.
Це які ж олігархи?
Ну, типу, з намеком, що подожди, ну мені що, хтось ці гроші подарував?
Бери Кока-Колу. Ні.
Чи Артему?
Так а чого олігархи? Він що, не бачив, як олігархи живуть? Ми далеко не олігархи. Ми стремимося, але ще поки не олігархи.
Хто такі олігархи? Це не дуже чесні люди, я так розумію.
Та що це?
Ну, то есть, ну а що, вони чесним путем все заробляють?
Олігарх? А що? Ні, так якщо по логіці розібратися, великі гроші ніколи чесним путем не заробляються.
Ну, от, олігархами називають тих людей, у яких великі гроші.
Ну, спочатку нечесним путем, а потім можна все чесним легалізувати, компанії відкриваються, роблять, платяться налоги і все остальне.
Значить, що? А потім чесно. Платяться налоги.
Конечно. А де взяти капітал начальний? Що саме головне? Знайти начальний капітал. І тему.
Ти вначале був олігархом?
Я? Ні, я вначале був бандитом.
Ой.
<laughs> Шучу.
Ти від бандита вначале відбивався, я помню.
Да. Отбивався від бандитів.
Всі хотіли.
Отбився ж.
Угу. Кусочек всі хотіли.
Да. Всі хочуть нічого не робити і мати гроші.
Криша і все таке, да?
Да. Та, всі хочуть мати гроші і не на українськи напружитись. О. Щоб хтось замість тебе напрягався, а ти тільки приходив, мзду забирав. Ну, типа, вложив щось трошки. Але так не буває. Живіть всегда на свої і живіть по собственным средствам. Тоді буде толк.
Да. От я ремонт в квартирі робила більше 2 років. І ще досі там щось дороблюю. А олігархи просто <laughs> купують готове.
А що більше двох? Ти вже 3 роки робиш ремонт.
3 года?
Да.
Та ні.
Та три.
Та ні, ми считали з тобою.
Да.
Ось, от, два, от час третій пішов. Бо я взимку там восени починала. Коротше, 2 роки. Роблю, от за 2 роки можна зробити ремонт потихеньку. У мене не було грошей зразу на ремонт. Я й тоді казала, що я не знаю, як я буду робити, у мене немає на це грошей. А воно якось, знаєте, ну, я ж не сижу, я заробляю. Не тільки в Ютубі, до речі. У мене є <laughs> інші джерела доходу.
Колеса розгружає.
Потрошку, потрошку, потрошку. І коли воно, ти щось робиш, і тобі треба кудись вкладати, то якось і з'являється ресурс десь заробити. Підтягуються якісь ідеї. От. А я тому хлопцю пишу, типу, що тобі заважає? А він каже, ТЦК. Я говорю, хорошо, а до ТЦК? А до ТЦК коронавірус. Ну, то ми всі в таких, ну, понятно, жінки, зараз ТЦК не можна сказати, що всі в цих умовах, але війна теж. Артем ТЦК, ну, теж ж заробляє.
Да.
Робить, не ховається, робить. От, поэтому <clears throat> треба шукати себе, шукати варіанти, пробувати.
Да.
Ви думаєте, сразу всі заробляли? Ні.
Я тобі скажу, що в мене один знайомий, так він уже з хати не виходить, навірно, 3 роки. Того, що як війна почалася, це вже четвертий год. Так він, короче, знаєш, на чому заробляє? Він вдома. І нормальні бабки заробляє.
На чому?
А то на Аліку чи там іще десь заказує всякі там павербанки паяє, ще таке, ото зі світлом зв'язано, поняла? Якісь діодні ленти, фонарики, і це все перепродує.
Угу.
Так він жінки каже на новий, а жінка ходить тільки на нову почту відправляє. Ну, вона і робить.
Угу.
Він каже, поміняй это.
Короче, поміняй свою біжутерію. То золоте кольцо, сережки купив їй, поняв?
Ага.
Ну, чувак, а сидів, а так онлайн ходив, робив.
Офлайн.
Офлайн, да. Пардон. То взагалі там, ну таке, на зарплату ходив 20 тисяч. Нормально все.
Для когось ТЦК стало мотивацією заробляти.
Да. А той кавою машини ремонтує. Доставка прямо, а він в частному домі живе. Ворота відкрилися, йому принесли. Хоп-хоп-хоп, все. Ну, все. Ну, той в квартирі сидить. Так що,
Можливості є завжди.
да, було б бажання.
Було б бажання і
Сидіть, отак, деньги приходять легко і часто. Ну. Це воно, звісно, працює, тільки якщо.
деньги <laughs> треба робити і при цьому казати, що гроші приходять легко і часто. От в цьому і різниця. Людина, яка шукає причину, чому я не заробляю, вона завжди буде знаходити цю причину. А людина, яка каже, гроші приходять легко і часто. І, звісно, вони на голову їй не падають. Але у неї мислення так влаштовано, що вона буде знаходити варіанти. Вона буде оступатися, падати, вставати, отрушуватися і йти далі, і пробувати далі, далі, далі.
Да.
Нікому, ну, це тільки, да, якимось там, не знаю, пощастило родитися в багатій сім'ї за тебе.
Сам. Багаті сім'ї.
І то багато хто втрачає потім все наслідство, скільки є прикладів.
Да, тільки є приклад, як батьки багаті, а діти потім все просрали. А чого? Тому що
Тому що батьки багаті були, вони знайшли.
да, не прирожденні вони работать, і вони думають, що деньги завжди в тумбочці.
Угу.
А потім, коли батьки помирають, все відкривають, тумбочка є, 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 а потім опа, тумбочка вже пуста, так. А що делать?
Це я <clears throat> не критикую того хлопця, щоб ви розуміли, а просто даю йому зрозуміти, да, даю зрозуміти, що, ну, не треба шукати причину, чому я не зміг.
Пораду. <laughs>
Знайди причини як. Ну, знайди, як це зробити далі. В будь-яких умовах.
Надо
Одні знаходять причини, що вони не можуть, а другі шукають можливості.
затянула. Надо, от є люди, які заробили бабло і купляють сразу офігенну тачку. Йо, пересете, от заробив мільйон. Саме сложно заробити перший мільйон, скажу вам чесно. Дальше вже буде легше. А люди є, заробляють мільйон і купляють машину, там BMW купив якусь там чи ще щось і все. О, і що й толку? Ну, толку. Якщо ти купив BMW якусь там люкс-класа, ну, за мільйон, мабуть, не купиш. І робиш таксистом і там возиш людей. Типа VIP, да, VIP таксі, то це є смисл.
Багатих очень, да.
А так, якщо попонтуватися, а скільки таких? Приходить, купив Теслу, а у вас є 255 45 на 20? Є, а скільки колесо стоїть? Ну, скільки, 6,5. А беушне є?
Ну, таке щось по 2000. Я говорю, я такий дивлюсь, блядь. Чувак, Ланоса купи, я таки кажу. Ланоса купи і колеса купи по 2000, їзди безопасно. Я оце взагалі таких людей не розумію. І вони 90% такі. Купив Теслу Model Y или що там, это, і приходить, каже, дайте беушні колеса.
Артем їздить на Опелі.
Да.
А як Опель? Який?
Opel Astra J 2011 года.
Да, і вже кілька років хоче купити машину з салона. Ну що я не заробив? Я ж заробив собі. І досі не бачить, ну якби.
Да.
Ну, наче, блін, і що я буду з нею робити? А як я колеса буду на нім? Я тут сів, закинув багажник, а туди ж я не закину, бо буде жалко. А мені треба машина, щоб заробляти.
Ну да.
Логічно все.
А поставити її, щоб раз в неділю виїхати, вона стоїть в гаражі, толку, що мені з неї. Ну що?
Девочек снимать не надо, есть девочка.
Ну да.
Може, пізніше? От як побачите Артема на новій машині.
То значить, вже шукаю нову дівчинку. Правильно?
Да.
Ха!
Кабріолет.
Ні.
Що?
Кабриолет ні.
Надо, щоб всі ж бачили твої голубі очі. Не просто машину, а ще й хто в машині.
Не. Я буду так під'їжджати, пі-пі. Вас підвести?
Зараз це вже не працює, Артем.
Ні. А що не працює?
Ну, я знаю. <clears throat> Ну, це точно не працює. <laughs>
Сразу так букет 100 роз вона йде так перед нею, фу, через форточку.
Теж не працює.
А що працює? Ну, а що тоді? Підбігаю сразу за задницю ззаді. Хоп! Пощечина. Хоп! Тьф. Блін, девушка, я вас перепутав з ким. Блін.
Не буду ж я тебе вчити, як дівчаток знімати.
Пора вже. Тренінги проводити. Та я і так знаю, що ти. Було б желання, у мене просто времени на це немає. І желання. Коли появиться?
Коли появиться?
Я не знаю. Це все зависить від звёзд. І от ще від деяких людей. Коротше, ми вже натренділи на тобі на три влога. Вирубай.
Ось так от. Напишіть свої історії успіха.
О, це хороша історія, да.
Буде цікаво.